Привіт, друзі! Сьогодні у нас на тесті новинка від BYD – електричний кросовер BYD Sea Lion 05 25 року. Машина, яка обіцяє поєднати стиль, технології та комфорт, при цьому залишитися у бюджетній ціновій категорії. Давайте розбиратися, що в ній цікавого і чи варта вона вашої уваги. Зустрічайте! Зовні Sea Lion виглядає свіжо та сучасно. Плавні лінії, LED-оптика і правильні пропорції. Це кросовер довжиною 4,52 метра, шириною 1,86 і висотою 1,63. Кліренс офіційно не вказаний, але візуально вистачить, щоб не боятись наших полтавських ям. Колеса легкосплавні 17 диски з гумою 215 на 60. І підвіска попереду Макферсон, позаду багатоважілька. І це натяк на комфорт. Дана модель має три комплектації. Перша комплектація має 50 кВт батарейку, запас ходу 430 км та дві наступних 60 кВт батарею з запасом ходу 520 км. В даний момент у нас на огляді предтопова комплектація. Всередині нас зустрічає цифрова панель приборів та 12,8 дюймовий екран мультимедіа, через який відбувається повністю керування автомобілем. Android Auto і Apple CarPlay, на жаль, відсутні в даних автомобілях BYD, але є гарна новина. Ми повністю можемо прошивати ці автомобілі, українізувати, встановлювати додатки, Bluetooth, навігацію, все працює без проблем. Звертайтесь до нашого є-сервісу. Маємо стильне та зручне мультикермо з фізичними кнопками, що дуже круто. Фізичні кнопки завжди плюс. Тут у нас на ліпісточку регулюється круїз-контроль, вимкнути та вімкнути. Переходимо до центральної частини. Тут ми маємо два місця для телефона, одна бездротова зарядка з охолодження і фізичні кнопки. Регулювання гучності мультимедіа, це режими їзди, аварійка, автоматична парковка і керування кліматом. Тут маємо два підстаканника для ваших напоїв, також зручний підлокітник з якісних матеріалів та ніша для ваших речей. У максимальній комплектації ви тут отримаєте холодильник, який працює від мінус 6 до плюс 50, як мікроволновка. Весь салон виконано з якісних матеріалів. Сидіння мають бокову підтримку, вентиляцію, підігрів та електрорегулювання. Позаду досить багато місця. Троє пасажирів, в принципі, сяде тут дуже комфортно. Також пасажири мають два USB роз'єми для зарядки. І маємо величезну панораму, яка дає багато світла і відчуття преміальності цьому салону. Робимо висновок, що салон автомобіля має приємну ергономіку, все тактильно приємно, все знаходиться на своєму місці. Також є ось такі ніші для телефонів і для ваших паперів.
Я дуже вражений цим автомобілем. За свій бюджет він дає дуже великий функціонал. Що саме цікаве, всі комплектації від базової до максимальної мають самі прогресивні системи безпеки. Це мінімум 7 подушок безпеки, система ESP, система ABS, екстрене гальмування, тримання у смузі, датчик сліпих зон. Якщо ви виїжджаєте з паркінгу, у вас є перешкода, машина сама зупиниться. Також, якщо хтось екстрено зближається позаду, машина буде вмикати аварійку і сигналізувати. Це дуже сучасна і прогресивна машина. І ви отримуєте це за дуже помірний бюджет. Як на мене, це топ. BYD, браво! Задня частина автомобіля теж виглядає дуже стильно. LED-оптика з такими плавними лініями, значок BYD підсвічується. Також переходимо до багажника. Багажник досить великий. Тут маємо полку, яка регулює глибину вашого багажника. Опускаєте її, він становиться більший. Також тут є у нас додаткове місце для ваших речей, зарядка та ремкомплект. Якщо ми опустимо сидіння, отримуємо рівну підлогу. В принципі, тут можна і прилягти при великому бажанні. Маємо 4 крючка для ваших речей та зарядка на 12 вольт. У максимальній комплектації буде встановлений електропривід багажнику. Тут буде дві кнопки. Ще раз нагадую, що різницю між комплектаціями ви можете оглянути на нашому сайті electri4ka. А тепер ходімо попереду, покажу ще один багажник. Досить великий передній багажник, додаткове місце для ваших речей. Sea Lion 05 справляє дуже приємне враження у русі. Понад 200 кінських сил у топових версіях дає гарний запас потужності для впевненого обгону. Так, це не спорткар, але це гарний сімейний кросовер, який дає вам комфорт, гарну динаміку, гарну шумоізоляцію. До речі, що мене дуже вразило, що підвіска якісно згладжує нерівності. І саме найважливіше, він зекономить ваш сімейний бюджет, тому що машина йде по вартості як Honda ENS. Але вибачте мене, яка Honda ENS, вона і поряд не стояла з цим автомобілем. BYD Sea Lion 05 – це продуманий автомобіль із хорошим запасом ходу, технологіями і комфортом. Якщо шукаєте сучасний електрокар з адекватною ціною та без компромісів безпеці та комфорту, то варто протестувати особисто. Чекаємо вас на автосалоні «Electri4ka».